Значить, куди виводити розетку під привід для гаражних воріт? Досить поширене питання. Ну, наприклад, у вас є гаражні ворота, і вам потрібно, щоб от вони відкривалися з пульта чи з телефона через Wi-Fi. І для цього вам треба встановити привід, він живиться від електроенергії, банально. Але візьмемо, куди правильно вставити розетку. Значить, ми беремо висоту воріт, додаємо до неї метр. І після цього, ну, наприклад, у нас ворота 2,50, ми додаємо метр, це буде 3,50. На відстані 3,50, от бачите, від автоматики от є шнур. Ми завели розетку ось туди під стелю, щоб він ніде тут не портив нам інтер'єр. Але ви просто можете виставити там на 15 см вправо або вліво, без різниці, цю розетку. Але тут важливо, ми так підбираємо вам шину, щоб вона акуратно у вас виглядала в гаражі. Тому що ми беремо висоту воріт, додаємо метр, в нас є різні варіанти шин, щоб воно ось тако не висіло. Бо деколи підбирають ворота, ну, наприклад, висота воріт 2,50, а шина там 5 метрів. І оця ось така шина ось туди аж в кінець проєму стирчить і портить взагалі вид інтер'єру гаражу. Ну, а якщо вам потрібно підібрати автоматику для ваших гаражних воріт або підібрати самі гаражні ворота, ви завжди можете залишити заявку посилання в шапці профілю, і наш менеджер по підбору з вами зв'яжеться і допоможе підібрати.